Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні, як я обіцяла, я покажу, як зробити прорізи для гудзиків в борту, який я показувала в минулому майстер-класі. Я залишу вам посилання, якщо потрібно, перейдіть, подивіться, можливо, саме такий спосіб ви давно шукали. От. Для початку вам потрібно з'ясувати, де на вашому борту будуть гудзики. Для цього треба ви оприділитись, де у вас буде перший гудзик і останній. Всі інші петлі поділити порівну на ту кількість гудзиків, які ви плануєте там поставити. От. І в ці місця, де будуть гудзики, поставте маркерочки. Тепер ми в'яжемо до маркера. Мені більше подобається, коли петля починається і закінчується на виворітних петлях на лице. Це якщо у нас резинка 2 на 2. Маркер ми знімаємо, він нам більше не потрібний. Але в'язати ми будемо ось ще в цій петлі, ми будемо піднімати нижній ряд. Ось з нижнього ряду беремо петлю, перекручуємо її, робимо її схрещеною і пров'язуємо тою петлею, яка у нас зараз на лице. Зараз у нас виворітна, то ми пров'язуємо її виворітною петлею. Цю петлю, яка у нас зараз лишилася ще на спиці, з-під якої ми доставали нижній ряд, цю петлю ми також закручуємо, схрещуємо, вдягаємо на спицю, беремо іншу, другу, так, робочу нитку відпускаємо, вона нам не потрібна зараз. І міняємо місцями першу і другу петлю. Ми другу петлю одягаємо на першу, так, раз, закрили. Беремо ще одну петлю і так само другу петлю одягаємо на першу. Закрили. І ще одну петлю. Таким чином ми закрили три петлі, але ми ось тут додали одну з нижнього ряду, то у нас тут не вистачає тільки двох петель. Тепер нам потрібно зробити дві недостаючих петлі. Я це роблю гачком, ось таким чином.
Беремо цю петлю з там, де у нас ниточка. Ниточку обвиваємо навколо спиці, піддіваємо гачком і продіваємо через оцю петлю. Це одна недостаюча петля, і ось отак само друга. Цю петлю чіпляємо на місце. Розвертаємось. Тепер, щоб оця петля, бачите, вона така розтягнута, не виглядала такою вже дуже розтягнутою, нам потрібно взяти ось оцю петлю нижнього ряду. Не оту, якою ми закривали петлі, а саме з нижнього ряду. Ось оцю ниточку. Зараз вона розсупонюється, отак, о. І пров'язати з оцієї разом, але її потрібно підкрутити. Отак. І пров'язати виворітною петлею дві. Ось так. Таким чином, у нас тут з нижнього ряду достали ми петелечку, плотніше зробили, і тут плотненьке. Так. І тепер просто в'яжемо. Так, дві лицевих, тепер дві виворітні, так, і дві лицевих. Далі по малюнку все. Так, ще пару рядочків, і ми побачимо, що у нас вийшло.
Ось так петля виглядає з вивороту, ось так виглядає на лице. Ось так. Нехай вас не обманює розмір цієї петелечки, вона досить велика. Гудзик 3 см. Я не дуже насилую цю петелечку, вона досить легко проскакує. Навіть така невелика буде вже надто вільно. От. Отак ми робимо петелечку. Якщо вам потрібна ще більша петля, тоді закрийте тут не 3, а 4 або 5, якщо вам треба дуже великі петлі. А все інше робите так само. Ну от. А зараз я покажу вам, як я роблю петелечку ось так, горизонтально. Це вертикальний розріз, а я зроблю горизонтальний. В другому варіанті петлю в'язати зовсім просто, але вона буде трішки меншого розміру. Хоча все це залежить від товщини пряжі, спиць і щільності вашого в'язання. Чим щільніше в'язання, тим менша буде петля.
Вот. Так, доходимо до маркера. В цьому випадку мені більше подобається, коли петля знаходиться між двома лицевими. Так як в мене резинка 2 на 2, то мені подобається, коли проріз під гудзик між двома лицевими. Маркер нам більше не потрібен. Робимо подвійний накид і в'яжемо далі. Ось так. Якщо вам потрібна петля більшого розміру, то доведеться в'язати або відриваючи нитку і пров'язуєте частинами між петлями, одну частину, другу, третю, або не відриваючи, але доходите до петлі і робите кілька повітряних петелечок, начіпляєте на спицю, а потім пров'язуєте вив'язуєте висоту петлі, отак одною частиною, не відриваючи нитку, робите кілька накидів, а потім в'яжете цю частину і кожного разу, доходячи до петлі, підв'язуєте одну з накинутих петель, по дві. Якось я вам покажу цей варіант. Зараз мені такий варіант не подобається, тому що я люблю все дуже просто робити. Так, ми дійшли до накиду до нашого, і нам першу виворітну петлю і перший накид ми просто пров'язуємо виворітною петлею. Ось так. Ось так. Так? А другу петлю, щоб пров'язати, нам потрібно поміняти місцями ось отак от. Ось так. Накид і петлю. Так? І тепер ми пров'язуємо усе це разом виворітною петлею. Ось так. І там у нас на лице розкрита петелечка, не закручена. Ось. Все, петля готова. Зараз я пров'яжу кілька рядочків і ми поміряємо гудзик, щоб нам не заваджала отут от спиця. Ось так. Ось так.
З вивороту вона виглядає так, петля. От, з лиця виглядає так. Так. Тепер будемо міряти. Ось беру саме найменшу гудзик. Ну, туго проходить, але гарно буде саме раз такий гудзик. Ось трішки більший гудзик. От. Тепер вже й цей проходить, бо тим трішки розтягла. Далі. Ось такий великий гудзик, але тоненький, і якщо розтягнути петлю, то і він просковзне. Так, що у нас відбувається з петлею? Нічого не відбувається, бо вона буде у нас отак розтягуватись. От. І отак вона у нас буде триматись на гудзику буде триматись. Ну і найбільшу спробую просунути. Дуже туго, але також проходить. Якщо згодом вони розтягнуться, то і такий гудзик буде проходити. О, вже в другий раз він проходить швидше. Тепер після того великого цей проскакує, а для цього петля буде надто велика. Ось так. Ось. Ось. От так. Цей буде ідеальний. Після того, як підрозтягнули, ось так він виглядає. Отвір цей. Ось так. Тут оці протяжки, вони розтягнуті, виходять. Ну, а інакше у мене не виходить. Ну, треба або відривати, або вив'язувати частинами. Спочатку цю частину, потім цю частину. Якщо потрібно більшу, я вам потім пізніше розкажу, як це вив'язувати частинами. А поки що у нас ось така петля. Якщо вам сподобалось, лишіть мені вподобайку. Дякую, що були, дякую, що дивилися. Па-па!